Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні зібрала таку полянку квітів і хочу показати, які у мене розпустилися красені. Я вам показувала уже орхідейку пелорик, яка в мене появилася, яку я купляла і мала бути метеликом. Сого Вів'єн, така милота, отака красота розпустилася уже повністю, розпустила свої квіти, розпустила цвітонос, розпустила бокову гілочку і дві гілочки ще ростить. Така чудесна моя красота Сого Вів'єн. Дуже гарна орхідейка, такий пелорик, дуже така оригінальна. Зразу була розчарована, що не то, що я замовляла, у мене появилося в колекції. Я очікувала на метелика, але потім звиклося і я почала бачити в цій орхідейці таке неймовірне зернятко красоти, яка вона мила, красива, маленька, невеличка така. Така милота-милота, дуже з такими гарними защіпчиками всередині. Така дуже малинова губка, дуже гарна орхідеєчка така. Вона мені прикрашає мою колекцію. Ви на моїх полицях цих орхідей не бачите, тому що ці орхідейки всі знаходяться у мене на підвіконниках. І я вам сьогодні хочу їх всіх показати, своїх красенів. Також показувала вам розпуск цієї краси. Брала його як вуду. І е, мені дівчина одна написала, що це не вуду, що це у нас є візувій. Ну, буде візувій. Він також просто безподобний, цей візувій. Дуже така гарна у нього губа. Така вкрап, губа дуже така надута. Сама форма квітки така шкіряна, тверда. Ну такий пластик-пластик, дуже тверда. Ну, є у мене квіти пластикові, а, а це така твердюща квітка, просто твердюща квітка, дуже. І дуже вона мені подобається. Дуже гарна, так само така милота.
Таке має гарне насичене бордовий такий колір насичений. Пелюсточки має такі зверху у крап, бо у вуду також є отакі крапочки на пелюстках. Ну і я помилилася, чи мені помилилися з сортом, чи я помилилася. І отака у мене красота. З таким дуже гарним прорезиненими оцими штришками. Дуже такі штришки бордові, оці гарні, трогаєш їх, такі приємні вони на руку. Гарний такий носик. У неї не білий, а зверху фіолетовий. Дуже такий інтересний. Квіточка безподобна. Розпустилася така гілочка невелика і квітоносик такий невеликий. Я брала його у розмірі один і сім. Довго ця орхідейка у мене нарощувала коріння. Я вже цю орхідейку і пересадила. Вона вже має і гарні свої корінці. Вона має керамзит на низу, кокосове волокно, орхіата, кора лісова, мішана така тут кора. От вона вже досить має своїх гарні, гарні такі корінчики уже, що я її навіть вже у дванадцятий горшечок пересадила. От така милота. Покажу вам її ближче. Безподобна орхідея. Така вона мила-мила. Своїм таким, а жовтий колір такий на її яскравий, такий з цим бордовим її окрасом. Камера не передає, камера передає червоний колір. А насправді є е, такий колір ближче до чорного, бордово-чорний колір разом з жовтим. Дуже гарний і з фіолетовою губою. Ну, така губа також у крапочку. Оригінальна орхідейка. Я вже і підписала уже її. Дівчинка сказала мені, я її підписала вже. Я їй дуже дякую, що вона мені сказала, що це Везувій, а я все з тим, що це у мене вуду. Ну, я щиро дякую. Так, а тут біля неї стоїть отака моя красота. Це метелик уже розпустився повністю, я вам теж показувала свого метелика. Fairy Tail. Назва цієї орхідейки. Така милота з такими дуже красивими такими канапушками.
Безподобна орхідея і дуже така незвична формою квітки, її оці пелюстки, її такі дуже інтересні, цікаві, сама структура її ну дуже без, така безподобна. Структура дуже оригінально виглядають оці пелюсточки, так як рукавички з пальчиком. Така дуже милота-милота. Невеличка така, буде п'ять, не міряла десь, але десь приблизно буде квіточка мати п'ять сантиметрів. Дуже гарна, ця перша розпустилася, то вона є більша трошки. От. І вже поступово ця розпустилася, то вона трошки менше. Вони трошки менші. І ця трошки менша, але вони, дивлюся, підростають. Такі мої канапаті красуні. Ці канапаті мої красуні теж пересаджені. На, на низу є цеофлора, кокосове волокно. Тут ця орхідейка має у мене кора є і триферн я дала також, щоб більше тримав мені вологу. Бо у мене був цей компонент вже, і я додала сюди триферн. І мені з триферном дуже подобаються пересадки. І я тримаю собі такі на екстрені випадки, щоб мати триферн. Добре, у них дуже ростуть такі орхідейки, які без корінчиків. Ну і я тут дала оцю орхідейку, бо вона не мала багато корінчиків. І я також сюди дала триферн. І вона дуже швидко почала нарощувати корінчики. І отак вона наростила. Також я побоялася, думаю, триферн є вологий компонент такий, і думаю, я зроблю дирочки. І зробила паяльничком собі дирочки у, у цьому одноразовому стаканчику. Але потім подивилася, що не треба робити мені дирочок цих було, що це зайве оці дирки, що краще, коли триферн зберігає собі вологу так і не провітрюється оця система, тому що у неї тут дуже повітряна система за рахунок кокосового волокна і цеофлори. Цеофлора є на низу, і кокосове волокно йде дуже високо. І тут дуже така повітрювальна така система, що тут не треба було мені робити, але я вже зробила, то вже хай буде. І от така милота у мене.
Така Fairy Tale. Така дуже оригінальна орхідейка. Також у своїй колекції, вже в мене він багато років, а зацвів перший раз. Три роки я його купила, і три роки ця краса займалася своїм корінням, листками. Я купляла в розмірі один і сім його маленьким. Ну, вже такий красень у мене. Вже має сім листків, бо один нижній скинув листочок. Має гарні корінчики наростив. Це є орхідейка Сфінкс. Орхідейка дуже така мила, дуже така орхідейка. От сижу біля цієї орхідейки зараз, і запах чую цієї орхідеї. І думаю, ну що ж це мені так гарно пахне? А це орхідея виявляється запахом. В хаті пахне багато квітів, і запах є. Ну, а це ще й у придачу чую, пахне і сфінкс. Ну, дуже гарний такий запах, трав'яний запах такий. Щось мені і тут і перець є такий, і трава. Всі такі компоненти такі нагадують мені щось, трав, в основному траву, трав'яні трави, такі приємні, приємні аромати. Згадую своє дитинство з цим запахом, коли ми у поле гонили коров пасти і лягали собі на травичку, і от такий запах мені щось нагадує от цієї квітки. Дуже квіточка безподобна, таким салатовим. Вона має салатовий, дівчата, має по окрасі салатовий обводок. Безподобно просто виглядає в камеру, вона показує жовтий, а насправді квіточка має салатовий обводочок. Дуже вона дивиться оригінально. Сама ця сторона її є зелена з другого боку. Дуже така вона, ой, шишечки попадали. Показую в камеру, що вона жовта, але насправді вона є зелена, така трав'яного трав'яного кольору. Ну, просто безподобний окрас і безподобний трав'яний запах. Також уже я провіряла її по каталогу, думаю, ну чи, чи вона мені процвіла по сорту, бо я замовляла уже дуже давно, перегляну, переглянула. Дивлюся, е, сфінкс показує е, на картинці трошки інакший. А мій сфінкс, дивлюся, має такі також, як на картинці показано, Отакі крапочки, і ці крапочки, так як пупиришки, так як такі е, трогаєш і відчутно просто всю оцю структуру квіточки. Відчутно, це так як е, залито, зверху бордовий, оцей малюнок зверху повністю залитий. І ти трогаєш, і ти відчуваєш оце все. Оцю кожну крапочку я чую на ощуп пальчиків своїх. От така милота у мене цього року також розквітла на три бутони. Має коріння, залізла у горщик другої орхідейки, ледве витягнула подружка ця моя. Мала свого горшка, ні, треба ще залізти у комусь ще в горщичок. Також вам покажу кореневу її. Вона має дуже багато коріннів. Вона знаходиться у корі, лісовій корі вона, мох. Я не відсуну квіти, щоб я не штовхнула. Ой. Щоб вам показати кореневу, яка в неї коренева. І отак вона у мене росте. Гарна у неї дуже коренева. За три роки вона у мене наростила собі отаку гарну зелену масу. Мені подобається краще, коли орхідейка не цвіте одразу, а з маленької орхідейки, коли приходять один і сім, вони чомусь відразу вже починають вдома цвісти. І з таких орхідейок переважно виходить, що вона як не скидає листочки, то, то жовтіють. Так як ця орхідейка мені прийшла також у розмірі один і сім. І по цій орхідейці видно, вона слабка, бо в неї вже жовтіють листочки. І треба її перший раз укріплювати імунну систему, щоб вона не скидала. Але я так дивлюся, що вона скине ці листки, з якими вона прийшла, вона скине. Ці листки, які вже у мене наросли, вона їх залишить. Тому що навіть е, сам колір листків зовсім інакший, який він до мене прийшов. І я дуже вже цим не хвилююся, що вони жовтіють, хай відсушує, хай з'їдає ці листочки. Потім ця орхідейка відквітне, тоді займемося її підживкою, її відстановленнями, поки хай квітне.
Отаким, я думаю, що вона потягне цих три квіточки. Оця моя краса. Які вони всі гарні, ну просто, просто такі красуні, ну, кольори безподобні. І краса неймовірна. Яку ж нам Бог дав красу! Які ви всі красиві, красуні ви мої! Око моє радіє, коли я дивлюся на них, я просто сміюся сама до себе. Я усміхаюся до них кожного ранку і радію, як вони гарно розквітають, як вони гарно цвітуть, які вони всі красиві, яка у них є барва кольорів, яка тут праця, яку Бог нам дав красу. За це дуже вдячна, що мене Бог навернув до такої красоти і що я почала займатися цією красою, тому що я відчула радість у своїй хаті і відчула радість у душі своїй. Для мене квіти – це є моя душа. І тому я займаюся квітами, цими красивими такими. І любуюся цією красою, я відчуваю кожну квіточку. Я любуюся, милуюся і тішуся, і дякую їм за те, що вони мені так гарно квітнуть. Стараюся їм добагати, щоб вони могли рясніше цвісти, оприскувати їх, купати їх, те, що вони люблять. Я їм добагаю, а вони тішать мене. От на сьогодні таку я вам хотіла показати свою красоту, яка у мене розквітла. А я буду своє відео закінчувати. Говорила би без перестанку про цю свою красу, але відео треба закінчувати. Я вам всім гарно дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, яку ви мені пишете. Всім вам щиро і щиро дякую. Дякую всім, хто на мене підписався. Дякую всім, хто мене дивиться. А хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте мені лайки, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Всім вам мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!